Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! В попередніх наших зустрічах ми спілкувалися з вами про таїнства Святої Церкви. Але багато з вас звернулися до нас по електронній адресі, яку ви зараз можете бачити на екранах ваших телевізорів. Це, властиво, адреса електронної пошти ліфостратон джимейл крапка ком. І багато запитань стосувалися одного з важливих таїнств Церкви Христової – це таїнство єлеопомазання, маслосвяття, або ж, як ми звикли чути, це таїнство соборування. Дуже важливе таїнство Церкви Христової, оскільки дає нам прощення прогріхів, прощення гріхів, але коли ми говоримо про прощення гріха, то свідомо розуміємо, що для цього є інше таїнство, таїнство покаяння. Отже, які гріхи прощає нам таїнство маслосвяття або єлеопомазання? Звичайно, мова йде про гріхи забуті або неусвідомлені. Що важливо, хотілося б сьогодні донести до вас про це таїнство. Коли ми приходимо до храму Господнього, в першу чергу повинні розуміти, що за все, що відбувається в храмі Божому, ми несемо моральну і духовну відповідальність. І дуже важливо розуміти, що приходячи до милосердного Бога щось просити, ми повинні щось для цього самі зробити. Не мовби потягнути руку до живого Бога і попросити помочі, як Петро, який у свій час тонучи, попросив помочі Божої, і Господь вислухав його прохання. Але є велика пересторога для людини, щоби не приступати до таїнства маслосвяття або соборування, немовби Адам з Євою, які ховалися після гріхопадіння. Багато людей скажуть, от не піду до сповіді, не буду говорити, спілкуватися з священником, піду на таїнство соборування, і там Господь простить мені усі гріхи. На жаль, це не так. Господь прощає тільки ті гріхи, які ми справді забули, не усвідомили або, можливо, не осягнули земним своїм розумом. Коли ми готуємося до таїнства соборування, ми повинні належно, духовно підготувати себе, причаститися, посповідатися, можливо, навіть і не раз, прийти до таїнства покаяння, щоби справді усвідомити важкість власного гріха, а тоді йти до Бога. Кожного разу, коли ми роздумуємо про таїнство соборування, часто побутує думка, що його уділяють лише людям, які уже при смерті. Церква каже, що це також не так. Оскільки в самій молитві таїнства соборування є такі слова, що коли хто хворіє, нехай покличе церковних пресвітерів, і нехай помоляться над ним, і помажуть його в ім'я Господнє, і молитва віруючого підніметь його. Отже, піднімає у цьому таїнстві не атрибутика таїнства, Але дуже важливо віра самої людини, яка приходить до цього таїнства, і священнослужителів, які його уділяють. Дуже важливо знати, що таїнство маслосвяття здійснюють не більше сімох священників, ну і, звичайно, один священник також це може зробити, але в смертній потребі. Як ми чітко знаємо, закон церкви каже, що нехай жоден священник не відважується творити це таїнство сам один, але коли є смертна потреба і немає інших священнослужителів, звичайно, таке таїнство може відбувати один священник, але він вичитує це таїнство за усіх сімох священників. Таким чином є той духовний собор, яким керує сам милосердний Бог. Як же людині, дорогі мої, належно підготуватися? Як же нам, які сьогодні роздумуємо про духовне тілесне лікування, прийти до храму Господнього, до цього таїнства? Сьогодні справді є дуже багато немочей і хворіб, невиліковних, різноманітних, і кожен з нас потребує ліку. Інколи ми випробовуємо всі можливі засоби, це лікарі, молитви, священники, і нічого не допомагає. Це таїнство саме для нас. Ми приходимо в ту мить, коли справді наступає духовний відчай, і милосердний Бог власною рукою, торкаючись нашого тіла, подає нам зцілення. Але, дорогі мої, за цим таїнством неможливо сховатися. Ми повинні розуміти, що той, хто приступає до таїнства соборування, повинен це робити з належним страхом і трепетом. Апостол Павло каже, хто їсть і п'є не роздумуючи, той в осуд собі це робить. Якщо ми кажемо це про причастя, напевно, можемо і сказати про будь-яке таїнство церкви. Ми повинні розважливо, тверезо, помисливши про своє життя, приступити до великого дару милосердного Бога. Атрибутика цього таїнства є такою. Ми будемо бачити перед собою сім стручків, які символізують оцю оливкову гілочку, яку у свій час принесла голубка, символізуючи Мойсеєві про те, що закінчився потоп. Священник буде змішувати вино з єлеєм, яке свідчить за словом Господнім про самарянина, який у свій час знайшов людину, яка була побита і обдерта, вона йшла з Єрусалима до Єрихону, і ось всі його минули лише цей самарянин іновірець, який змилосердився, посадив на власну худобину, він омив рани цього чоловіка, приставив до гостиниці і сказав господареві заїжджого двору: заопікуйся та ним, а якщо витратиш більше, я верну тобі, коли повернуся. Отже, Господь каже про милосердя. В подальшому людина відбуває на собі семикратне помазання святим єлеєм. Сім – це надзвичайна, надзвичайна цифра у Церкві Христовій, тому що є сім дарів Святого Духа, і, звичайно, ці дари проявляються у часі звершення цього таїнства, оскільки, ще раз наголошую, спасають не дії, не атрибути, але віра людини, яка властиво пробуджується у серці чоловіка.
Кожне таїнство завершується владою священника. Він кладе руку чи розрішає. Лише єдине таїнство, таїнство маслосвяття або соборування, завершується волею Божою. Тому що над людиною, яка соборується, розкривається Святе Євангеліє і промовляються дуже важливі слова. Не я, Господи, а ти руку міцну і сильну кладеш на голову раби чи раба такого-то, властиво і сама людина через доторк священика, через Євангеліє отримує найважливіше – це розгрішення, а якщо зникає гріх, відходить і хвороба. Сьогодні, дорогі в Христі, кожен з нас роздумує над духовними таїнствами церкви. Але церква – це не магія. Церква не спасає атрибутами. Церква потребує духовної віри. Церква потребує усвідомлення того, що лікарю, вилікуй себе сам, і багато ліків знаходиться у нашому серці. Дуже багато запитань ви прислали про загальне таїнство соборування, як до нього приступати. Дорогі мої, дуже часто ми приходимо до різних храмів, приступаємо до таїнств, не готуючись до них. Дуже важливо, дорогі мої, достойно до них підготуватися. І загальне таїнство соборування не практикується так часто, як особистісне. Звичайно, ми це можемо зробити один раз в році, у часі Лазаревої суботи, у часі Великого посту, коли церква зціляє душу. Але якщо ви маєте потреби тілесні, є хвороби і немочі, невиліковні недуги, кожен з вас зможе прийти до свого настоятеля чи пароха храму Господнього, запитати про нього про це таїнство, отримати духовну розраду. І лише з благословення і поради настоятеля ви зможете приступити до цієї великої тайни і лікування духу і церкви. Тож, дорогі в Христі, брати і сестри, дуже важливо, що сьогодні ми повинні перейняти про таїнство Єлеосвячення, це те, що Бог нас любить. І саме через Його безмежну любов ми приймаємо Його дари. Але це є дуже велика відповідальність. Кожен з нас, отримуючи тілесне здоров'я, повинен розуміти, що Господь здоров'я нам дає не для того, щоб тіло стало засобом, щоб грішити, але дає нам здоров'я для того, щоб ми виконували волю Божу. Якщо ми подивимося на корінь слова «зцілення», це означає цілий. Отже, бути цілому, здоровому, це мається на увазі душа і тіло. Повинно в серце прийти покаяння, а в душу безмежну любов. Ми бачимо приклад апостола Петра, який розкаявся, і Господь прийняв його. Але бачимо і Юду, який розкаявся, але не знайшов у серці любові, пішов та й одавився. Ми бачимо приклад Пилата, який умиває руки за вбивство милосердного Бога, але, не знайшовши розкаяння у власному серці, він також закінчує життя самогубством. Сьогодні ми приймаємо у цю велику тайну в своє серце для лише єдиного розуміння, що коли ми хочемо рятуватися, ми повинні це робити з безмежною вірою на милосердя Боже.
І ця тайна Божа, яка уділяється кожному з нас, уділяється для того, щоб ми отримали здоров'я, уділяється для того, щоб ми отримали велику ласку, велике тілесне і душевне здоров'я для служіння милосердному Богові. Тому, дорогі в Христі, я щиро бажаю, щоби, звернувшись до Церкви Господньої, отримавши одне із таїнств Церкви Божої, ми отримали оце духовне очищення, зрозуміли, який добрий милосердний Бог, і завдяки таїнствам Церкви осягнули Царство Небесне. Амінь. Всім бажаю миру, злагоди, Божого благословення, ангела-хоронителя. Слава Ісусу Христу!